Дім, сад, город.
Кожен, хто серйозно займається городництвом, воліє мати на своїй дачній чи присадибній ділянці теплицю, адже вона дає можливість отримувати урожай швидше, ніж на відкритому ґрунті, і забезпечує повний цикл вирощування культур, починаючи від посіву насіння і закінчуючи збиранням урожаю. Разом з тим теплиця потребує постійного та ретельного догляду. Як підготувати її до весняного посіву, розкажемо у цьому випуску передачі «Дім, сад, город». Вітаю слухачів Чернігівської хвилі, біля мікрофона ведучий Анатолій Тютюнник. Отже, наявність теплиці дозволяє отримувати ранній урожай овочевих культур і зелені, а для цього необхідно своєчасно і правильно її підготувати до нового сезону. Підготовка теплиці включає у себе такі етапи: очищення від рослинних залишків та перевірка каркаса і покриття на міцність, дезінфекція як самої теплиці, так і ґрунтів, підготовка та прогрів ґрунту для здійснення посадки. У першу чергу необхідно оглянути каркас теплиці на предмет дефектів. Якщо він дерев'яний, слід перевірити його міцність, елементи, що підгнили, треба замінити. Металеві каркаси необхідно оглянути на предмет глибоких слідів корозії, які теж можуть впливати на міцність конструкції. У разі виявлення поїдених іржею профілів, їх теж слід замінити. Потрібно зробити і ревізію покриття теплиці. Чи є тріснуті і биті шибки, якщо покриття скляне, чи є розриви і проколи, якщо покриття з плівки, чи є прогини і затемнені ділянки, якщо покриття з полікарбонату. Звісно, дефектні елементи покриття потребують заміни. Навесні теплицю треба очистити від залишків торішніх рослин. Старі рослини можна викинути на компостну купу, якщо ж рослинні залишки хворі, їх краще спалити. І, звичайно, з теплиці звідусіль треба прибрати сміття. Потім теплицю необхідно вимити. Немає значення, яким матеріалом вкрита теплиця, чи це скло, чи полікарбонат або теплична плівка. Чим сильніше забруднене покриття, тим менше світла воно пропускає, і ранньою весною це може згубно позначитися на вирощуванні розсади. Вимийте покриття теплиці зсередини та зовні за допомогою м'якої губки і теплого мильного розчину, після чого змийте мило проточною водою. Зовні можна скористатись садовим шлангом, зсередини – губкою. Не бажано, щоб мильна вода потрапляла до родючого ґрунту. Також теплою мильною водою вимийте полиці та горщики, якщо вони є у вашій теплиці. ПВХ та металеві елементи каркасу слід очищати гарячою водою з оцтом. Після миття відкрийте всі квартирки та двері і добре просушіть теплицю.
Наступний етап – дезінфекція. Існує багато засобів для дезінфекції. Можна зробити обкурювання сірчаною шашкою, обробку гашеним вапном, мідним купоросом чи фітоспорином. Сірчані шашки у процесі горіння виділяють гази, які проникають усюди, навіть у недоступні для миття або оприскування щілини. Вони згубно впливають на всіляку дрібну і шкідливу живність, кліщів, комах, слимаків, знищують бактеріальні інфекції, грибки, цвіль і мікроби. Однак сполуки сірки агресивні стосовно сталевих конструкцій, тому, щоб уникнути корозії, металевий каркас має бути пофарбованим. Скло та пластик із сірчаною кислотою не взаємодіють, тому небезпеки для них немає. І пам'ятайте про засоби індивідуального захисту при проведенні робіт з обкурювання. У теплиці можна провести вологу дезінфекцію, тобто рясне оприскування середини і теплиці і ґрунту, настояним протягом 3-4 годин розчином хлорного вапна з розрахунку 400 грамів вапна на 10 літрів води. Осад рідини для оприскування при потребі можна використати для обмазування щіткою дерев'яних частин теплиці. Одночасно з хімічною обробкою механічним способом потрібно позбавитись моху та лишайників і обробити для знищення їхніх спор усі дерев'яні поверхні 5% розчином залізного купоросу. Для дезінфекції можна використати мідний купорос, він захищає від мучнистої роси, фітофтори, різних гнилей та бактеріозів. Для цього готують 10% розчин мідного купоросу та протирають ним усі поверхні зсередини. Фітоспорин теж захищає рослини від комплексу грибних та бактеріальних хвороб. Цим препаратом можна обробити ґрунт у теплиці, приготувати розчин і пролити землю під час перекопування. Норма використання – 10 літрів води на 2 квадратні метри ґрунту. Ретельна дезінфекція теплиці попередить спалахи хвороб і зведе до мінімуму ризик втрати значної частини урожаю. А тепер про підготовку ґрунту. Щорічно рослини беруть із ґрунту велику частку поживних речовин, а тому їх запаси треба поповнювати. Незамінними тут є органічні добрива, які містять у собі азот, фосфор, калій, кальцій, магній, бор, молібден та інші елементи. Здавна для удобрювання використовували гній і солому, у якості органіки також застосовували річковий і озерний мул, торф, кору тощо. Зважте, земля на грядках теплиці завжди має бути пухкою, легкою, з корисною мікрофлорою. Чим більше органіки у ґрунті, тим краще. У цьому контексті варто звернути увагу на сидерати, так зване зелене добриво. Рослини-сидерати швидко формують зелену масу, яка при перекопуванні чи заорюванні у ґрунт насичує його поживними речовинами.
До переліку сидератів можна віднести такі рослини: люпин, сою, сочевицю, горох посівний та польовий, люцерну, конюшину, боби кормові, рапс, суріпку, гірчицю, фацелію. Сіяти сидерати в теплицях можна як навесні до посадки основної культури, так і восени після збирання врожаю. При ранніх весняних посадках підбирають скоростиглі холодностійкі рослини, такі як гірчиця, кормовий горох, овес, фацелія або вика. Заключним етапом підготовки теплиці до весняних посадок є прогрів ґрунту. Повітря у теплиці прогрівається від сонця швидко, за лічені хвилини, а от сам ґрунт залишається холодним ще довго, кілька тижнів. Щонайперше ґрунт треба спушити, щоб він був більш проникним для повітря. Потім у грядках варто зробити траншейки на глибину лопати. Це збільшить площу контакту теплого повітря з холодним ґрунтом. Після цього рекомендують зволожити ґрунт, пролити його теплою водою. Це запустить життєдіяльність ґрунтових мікроорганізмів, а гребені між траншейками швидко прогріються і, розрівнявши їх, ви одержите достатній шар уже теплого та живого ґрунту. До самого посіву для кращого прогріву ґрунт можна також прикрити темною плівкою, а от мульчувати його не варто, доки в теплиці не встановиться постійна позитивна температура. Ось і все. Якщо ви виконаєте перераховані вище підготовчі роботи, ваша теплиця буде повністю готова до посіву і вирощування ранніх городніх культур.
Дім, сад, город.